Всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні в продажі маємо дуже крутезний кросовер. Ось такий Ford Edge дві тисячі шістнадцятого року в комплектації Sport. Дуже класно виглядає, білий перламутровий колір, зі штатів приїхав з мінімальними пошкодженнями. По кузову зауважень жодних немає, все гарненько, комплектація дуже крутезна. На ось такі крутезні легкосплавні диски, на зимовій гумі, безключовий доступ на всіх дверях, асистент сліпих зон присутній. Позаду має ось такий роздвоєний вихлоп, дуже крутезно виглядає, повний привід, до речі. Електрокришка багажника, камера заднього огляду, парктроники по колу. З цієї сторони зауважень немає. Перейдемо у салон. В салоні маємо ось такий красивий комбінований салон, шкіра з алькантарою. Дуже гарний, без жодних зауважень. Панорамка. Все дуже-дуже класно. Попереду також зауважень немає. Електропривід сидінь, пам'ять водійського. Зараз зробимо запуск та розкажемо більш детально по комплектації. Спереді також є камера та парктроники. Пам'ять сидінь присутня, повний електропакет, автосвітло, електричне регулювання керма. Пробігу в даному автомобілі всього-навсього вісімдесят дві тисячі. Робимо запуск. Так, музику виключимо. Помилок жодних немає. Це у нас тиск в шинах трошки щось присіло. Гарне мультикермо, оздоблене шкірою. Круїз-контроль адаптивний, підрульові перемикачі ка пе пе. Все дуже класно. Велика мультимедія, Sony, звучання дуже гарне. Запуск двигуна з кнопки, двохзонний клімат-контроль, підігрів та вентиляція сидінь, до речі. Панорама, все красивенько. Зауважень жодних немає. Камера також все працює. Ще тут можна включити передню камеру. Зручно для пар-, бокової парковки. Ось такий красивий кросовер. Тому, кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому всім гарного дня!